Да.
А чого Алка пішла?
Ну, не хочет видеть твою рожу. Ты что, с ней поругалась?
Ні.
Яся, что с лицом реально?
Ειρήνη, καλημέρα.
Ты можешь поставить какой-то нахуй фильтр? У тебя лицо стало больше за ночь.
І що тепер мені робити?
Что ты ела, блядь, опять?
Я не їла нічого, ось хочу банку з риби відкрити, з'їсти.
На что? С утра? Яся, блядь, у тебя желудок, сука, как этот, блядь. Как буракорезка. Что не кинь, все перемолено.
Обзивала, я її обзивала, та вона мене теж обзивала, в смислі. Не поняла. Ні, я що це з нею скільки не грала вже днів.
Яся, слышишь? Ой, а, Яся, да. А когда ты последний раз работала проституткой? А что у нас меньше очков, чем у Яси? Я добавил Алку к деду. Она говорит, зачем ты добавил?
Что?
Говорит, зачем ты добавил? Потом добавил Самвела к деду. Самвел вышел, потом дед вышел от меня. Господи, все переругались. У меня столько работы, всех надо помирить. Столько, столько задач всяких, разных заданий.
А де дід? Де дід?
А дед сегодня проиграл конкретно мне.
Да? Бля, чого я той момент не була з тобою? Тоді б він би чмекав би у нас.
Свою селедочку придержи при себе, окей?
Вона і так не теребенька на п'ятий день. Я сьогодні їбошила пів утра, блядь. Та думаю, коли воно ось-ось доходить. Собака відкрила двері, перебила кайф, блядь, встала, закрила двері, опять їбошу. Хтось дзвонить, тільки доходить, хтось дзвонить, блядь, виключила телефон, опять їбошу. І так п'ять раз останавливала. Я вже пальці, блядь, оніміли нахуй.
Олеся, thank you so much.
Вася, отъебись от меня, пожалуйста. Отъебитесь от меня.
А що вона? Дядь Юр, привіт. А чого вона?
А нахуй вона надо, нахуй ви її добавляєте сюди, сука? Ви чорти їбучі.
Ты как разговариваешь?
А ви що, опять? А, я понял, що ви хочете. А ну, ребята, диму максимально всі на лайках. Роз'їбать цих чортів йобаних.
Ты что так на Алку кажешь?
А, ребятки, перший подарок умножається на 3. Чуть по чуть по екрану, ребята.
А чого ти нашу Аллу обижаєш?
Идите нахуй вместе с Алкой, блядь. Ребятки, чуть по чуть на X3.
Боже, я оце дивлюсь на діда, в нього от він реально тормоз нахуй. Він не розуміє, де шутка, а де серйозність. От він кончений. Він не розуміє, де шутка, де треба приостановитися, де треба підшутити, де треба сказати правильно. Він валить отак. Йому скоро приїде хтось їбало так розчистить, що він ахуєє, блядь. Це піздець.
Да.
Ты как на девочку беззащитную говоришь.
О нахуй. Спасибо, Доро, дякую, блядь.
Яся, мы проигрываем нахуй.
В принципе, як и всегда, блядь.
Как мы можем проиграть этому старому петуху вонючему?
Ой, блядь, сука, дебилы ёбані.
Команда, все вместе на X2. Наказать эту униженку, бутылочницу и социалку, то есть деда.
Легал, кинеш перчатку, блядь, на X2. На X2 перчатку.
У кого есть перчатка?
Кинеш, легал. І розірвати, сука.
У нас є перчатка. Вася, коли перчатку ставить?
У тебя есть перчатка? На дабл поставь.
Да.
Когда пройдем этот испытание, на дабл ставим перчатку.
Дівчатки, іспитання пройдемо, Віка, і поставиш перчатку.
Знаєш, що люди пишуть, Вася? Що із двох, із вас трьох беззащитний там тільки, беззащитна там тільки Вася.
Ты как посмел такое говорить?
Ребята, 10 любых подарків по одній монеті, ребятки.
Людочка, спасибо огромное, всем спасибо.
10 любых, ще 3 подарочка. І на перчатку от 30 монет всі, ребят.
Команда, у нас зараз буде перчатка по возможності, в кого є возможність. Маська, привіт, зайка. Команда, кидаємо перчатку. Віка, кидай перчатку, зайка. Віка! Єбать.
Маська, спасибо, Китя. Маська, спасибо, Зойка моя, спасибо. Вика, спасибо. А ще є у когось перчатка?
Дед, походу тебе пизда.
Чого?
Просто так.
О. Вітаю, Легал, вітаю, братуха, вітаю з 23-м, конечно же, вітаю, блядь. Ребятки, у кого нема монет, піднажміть на лайки всі, пожалуйста. У кого монет нема, всі на лайки піднажміть, по-братськи, люди, блядь, добрі, нахуй.
Яся, перчатка буде?
Просто по екрану потапайте, в кого нема монет.
А в тебе, може, ти кинеш перчатку, нахуй, Вася?
Ребята.
Не будь таким діловим, нахуй.
Я нормально спросил.
Не знаю, є у нас чи нема.
Так спрашиваю.
А ти чого не кинеш, Віка, спасибо.
Я спрашиваю, и никто не пишет. Мы кинем перчатку на...
У нас є ще перчатка, команда?
Мы кинем в конце перчатку.
Команда, надо виграти, у нас буде перчатка на 30 секунді. По возможності, в кого є возможность. Команда, у нас 1200 онлайну. Можна потапати чи ні? Я зараз проходжу, дивлюся, в кого нема командних сердечок, ви йдете нахер всі в блок. Ось, заходжу, в основному ні в кого нема командних.